майна країни-агресора, в тому числі банківської системи. Про банки ми знаємо знову багато. Ми були і тут, і трошечки далі під будівлею Національного банку України. Коли з вами виходили разом, не з вами, Петро Олексійович, а з вами, дорогі активісти, виходили разом проти Сбербанка Росії в Україні. Так само, що таке військовий стан? Військовий стан – це дати 24 години. Ну, якщо шляхетні, то 48. Усім представникам, офіційним представникам держави Російська Федерація, а це діюче консульство, діючі посли, діючі, зауважте, військові аташе країни-агресора, що сьогодні діють як представники війська Росії тут, вислати їх. Друг Філя правильно сказав, що в Британії за отруєння особи відправили половину консульства Росії. Ви на п'ятий рік війни цього не хочете робити. Водночас, мало того, що нам необхідно позбавити Росію тут своїх капіталовкладень, позбавити тут своєї мережі агентів, до яких треба не тільки долучити людей, що офіційно є на службі Російської Федерації, а й водночас агентів впливу. Бо так вимагає військовий стан. Військовий стан – це не просто відстрочка від виборів. Послухайте, якщо ви хочете сказати, що ви просто виграєте зараз 60 діб, орендуючи бігборди на кінець кампанії, то це бред! Такого не буде! Ви вирішили обхитрити своїх конкурентів? Купити всі бігборди? Не буде такого. Військовий стан – це не іграшка. І сьогодні тут зібралися колишні учасники АТО, ветерани. Ви називаєте це АТО, ООС, скоро будете називати якось там Пікачу. Да не буває так, щоб в наших лавах загинуло 10 тисяч військових, а ви билися з терористами.
Воєнний стан, пане президенте, це те, що сьогодні ми вимагаємо від вас. Саме військовий стан, воєнний стан, який не базується на передвиборчій агітації. Отже, розривання договору між Російською Федерацією та Україною 2003 року. Друге, офіційно заарештувати всі економічні зони Російської Федерації в Україні. Третє,
Воно має показати, що зберегти.
вислати з України людей, що керують сьогодні від імені Росії в Україні, агентів впливу та офіційних персон. Четверте, будьте чоловіком. Зробіть так, щоб український військовий відповідав вогнем на вогонь. Не допоможуть вам папірці, ніякі угоди. Виключно сильна українська нація, виключно сильній українській державі. Слава Україні! Я зараз хочу надати слово лідеру ветеранського братерства, другу Дмитру Матросу Шатровському.
Слава Україні! Вчора, коли почалися події на Азовському морі, заграла така нотка всередині в серці у мене, у моїх побратимів, і ми подумали, ну ось все, зараз щось має бути, президент збереться з духом, віддасть наказ, ветерани звернуться до своїх військкоматів, до своїх військових частин і підемо давати по сраці москалям. Реально вночі, мабуть, 6-7 десятків людей писали і мені, моїм побратимам, питали, ну що, хлопці, все, збираємось, погнали, рюкзаки і так далі. Чесно, була надія і десь навіть якесь розуміння, що таке можливо. Вже під ранок стало зрозуміло, що щось вони з цим військовим станом бавляться, вже на 60 діб, ні, ми виконуємо мінські домовленості, але військовий стан буде, воєнний стан, вибачаюсь, і так далі. Не знаю, я не політик, але мені здається, воєнний стан це, ну, як казав мій побратим, це не іграшка. Зранку була проведена екстрена нарада Ради ветеранів міста Києва, на якій зібрались лідери ветеранських спілок, і вони, ну, і ми всі разом озвучили там, виписали для себе певні вимоги, котрі будуть направлені в тому числі і до президента, і до інших інстанцій. Я хотів би їх зачитати.
Чого вимагає Рада ветеранів міста Києва? Я думаю, що підтримують нас і побратими з інших областей України. Перше, денонсація всіх угод з Російською Федерацією, окрім питань обміну військовополонених та надання правової допомоги. Друге, припинення будь-якого транспортного сполучення з Російською Федерацією. Третє, введення візового режиму з РФ. Четверте, націоналізація об'єктів та майна, що належать російським бенефіціарам. П'яте, негайне визначення правового статусу колаборанта, посилення юридичної відповідальності за колаборацію і сепаратизм. Шосте, негайний початок розробки спільно з Міністерством ветеранів, спільно з представниками ветеранської спільноти змін до положення про перший оперативний резерв в частині озброєння та бойового злагодження резервістів за прикладом Естонії та Швейцарії. Сьоме. Початок реформування системи територіальної оборони у зв'язку з її неефективністю. Восьме. Негайне визначення правового статусу Азовського моря та демаркація кордону. Ми вимагаємо від нашого гаранта пояснень, вимагаємо діалогу. Що далі ми робимо? Далі граємося в мінські домовленості, або ми воюємо, або ми сідаємо рівно на дупу і сидимо, чекаємо пришестя Спасителя. Чекаємо, запитаємо, думаю, до нас хтось вийде. Тому слава нації!
Смерть ворогам!
Очевидно, не всі почули за цими стінами. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Друзі, а зараз наша колона, яка дійсно нараховує понад 1000 осіб, що зібралися, як правильно сказав друг Черкас, за лічені години. А це демонструє мобілізаційну спроможність українських націоналістів.
Та тихо.
І ви знаєте, якщо, можливо, Петро Олексійович веде воєнний стан з тим, що буде заборонено громадські акції, то вважайте, що це наш вихід, який насправді є в цивільному стані, так? По суті, останнім, на 60 діб, сподіваюсь, не популістської агітації президентської кампанії. Зараз ми всі підемо під Верховну Раду, де, нагадаю, відбудеться позачергове засідання з приводу воєнного стану в Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Ось так. Зараз йдемо вже до Верховної Ради, до Верховної Зради, верніше. Далі будуть знову вимоги і до них. Стрім трохи, трохи перериваю, пізніше звернусь. Слава Україні!